Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д1. Як ми вже повідомляли, 1 грудня Дніпро здригнулося від російської ракетної атаки. Потужний вибух, який пролунав вдень, спричинив 4 смерті й десятки поранень. Швидкі одна за одною прямували до головної госпітальної бази області. Медики говорять, це була ніч надважких рішень і боротьби за кожне життя. Боротьба за життя і здоров'я поранених продовжується. Про стан потерпілих і зусилля медиків розповідає моя колега, журналістка Поліна Коляда.
Вибух розірвав тишу міста, а через лічені хвилини швидкі вже везли перших травмованих. До головної госпітальної бази області доставили 39 постраждалих. 3 людини досі перебувають під загрозою життя, ще 13 – у реанімації.
Поранення вкрай складні. На жаль, є на ранок і ампутації, є і дуже важкі черепно-мозкові травми, є, на жаль, і вибиті очі, є багато переломів у наших пацієнтів. І вчора, коли надавали допомогу, думали, що не всі зможуть після такого вибуху вижити. Але анестезіологи, хірурги зробили все можливе, щоб ці люди зостались живими і потихеньку, потихеньку в реанімаційних відділеннях виходили з самого важкого стану.
Реанімаційні зали були вщент заповнені постраждалими. Медики працювали без пауз і перепочинку. Нейрохірурги, травматологи, хірурги та анестезіологи одночасно боролися за кожне життя, стабілізуючи найтяжчих і проводячи термінові операції.
Ну, був звичайний ранок, сидів, працював у себе в відділенні, почув приліт, і це вже не вперше, я вже зрозумів, що зараз буде у нас пекло. На приймальному будемо працювати. Потім буквально через хвилин 10-15 був дзвінок до завідуючого відділення, сказав, що всі вільні нейрохірурги повинні спускатися до приймального відділення. І почалась робота. Почалась робота, дуже багато пацієнтів. Знайшли пацієнтку, надійшла скарги, взяли до травмпункту, дивилися рану, КТ і почали оперувати, зашивати рани.
Серед постраждалих 68-річна Алла. Вона працювала у власному кафе разом із сином та донькою. Діти дивом не постраждали, але сама жінка отримала важкі травми, коли вибуховою хвилею розірвало приміщення.
Я не услышала Вот сигнала тревоги. Так обычно у нас слышно. А это получается прилет, вот все посыпалось, блеск вот такой, взрыв. И я почувствовала только, что льется кровь. А я удара даже не почувствовала, вы понимаете? Вот, поэтому, но слава богу, что только я одна с работников я только получила.
Ще один постраждалий Михайло, батько двох дітей. Він встановлював сонячні панелі, коли поруч впала ракета. Вибухова хвиля накрила його миттєво. Чоловік отримав численні осколкові поранення та переломи.
Був я на криші, встановлював сонячні панелі на заводі медобладнання. І спасло, напевне, те, що я був під панеллю, я опирався на той локоть, який відбило, і крутив лівою рукою, встановлював панельку. Переді мною там ще було ряд панелей, там мінімум 9. І в результаті я, можна сказати, весь цілий, там невеличкий осколок в нозі і мінус локоть. Локоть, напевно, відбило кирпичом.
Медики кажуть, попереду в багатьох тривала реабілітація і відновлення. І поки окупаційні війська продовжують наносити удари по цивільних, лікарі щодня повертають людей до життя. Поліна Коляда, Віталій Шалдов. Новини Д1.